Ну що, друзі, вітаю вас на каналі Щасливий Грибник. Вітаю всіх глядачів, підписників каналу. Спочатку з святом зішестя Духа Святого на землю, святом спасіння, тому що через Духа Святого ми отримуємо Слово про спасіння в Ісусі Христі. І можу сказати, що дочекалися ми того дня, коли появилися вже гриби. Ось я прийшов у ліс, і перших чотирьох я вже знайшов. Показую спочатку двох, бо два я не рвав, вони такі маленькі. Так що можете мене поздоровити з цими грибочками. Отакий пампулатий. І тут ще маємо одного теж пампулатий. Це маємо два. Ну, це те, що зразу мені попалося, попали на очі. Але зараз, коли я стану шукати ретельніше, я думаю, що їхня кількість збільшиться. Ось тут я бачу. Поки що я його не буду брати, хоча він гарненький. Можна взяти. Три сантиметри є на мариновку. Ось три. Зразу я знайшов. Тільки зайшов. Буквально п'ять хвилин, як я в лісі. І там, де я зупинився, зупинив автомобіль, поставив на стоянку. Ще одного я зразу тільки вийшов з автомобіля, знайшов. Ну, тепер тільки шукати, я думаю, що можна знайти. Значить, будемо шукати, що знайду, зразу вам покажу. Ви підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, давайте мені мотивацію.
А я буду для вас робити отакі відео з пошуком грибочків. Що, друзі, підійшов я до чергової грибниці, де зазвичай я знаходив. І знову бачу такого грибочка. Я не знаю, де вони були після вчора. Але після вчора їх не було. В крайній мірі я не бачу. А сьогодні вже є. Ну і будемо радіти. Напевно, дійсно вони за одну ніч виросли. Досить великі. Бачите? Або я позавчора погано дивився. Вірніше, це вже дві ночі. Дивіться, друзі, який черговий красень заховався під дубовим листочком. І він не один. От я почав знімати оцього. Побачив оцього. І тут же побачив купку. І тут ще один є. Ось. І коли того побачив, побачив, що тут також ще один є. Вони були заховані під листям. Тому я їх позавчора не бачив. А сьогодні вже неможливо було скривати себе. Тому пора йти до мене додому. Слава Богу. Пам'ятаєте, друзі, я вам казав, що де я поставив автомобіль? Ось я вийшов і зразу побачив грибочок. Ось він який. Гриби, звісно, хробачливі. Таку жару вони не можуть бути не хробачливі. Хоча слідуючи, завтра, післязавтра вони вже підуть. Я думаю, що будуть краще. Ну, сьогодні маємо такі. Але все рівно цікаво полювати, знаходити їх. Слава Богу.
Ну що, глядачі, поміняв я локацію, бо часу, як завжди, обмаль, але хочу ще побачити в других місцях, де я вчора був і нічого не знайшов. І, і тут я знайшов, правда, пройшов я. Тут отакий ліс, за цими кущами дорога, а попід цей ліс бувають грибочки. Тут дуб, бачите, такі великі дуби. І вони тут полюбляють. Але поки що я пройшов весь цю дорогу, вона така йде між кущами цими і, і лісом. По правій стороні знайшов тільки двох. Я думаю, що завтра тут буде вже більше, післязавтра. Ці вже гарніші тут, взагалі, взагалі тверді. Гарні такі. Думаю, що, ну, може, хробочливі, але чуть-чуть. Чим більше їх будуть люди збирати, тим вони будуть ставати краще. Тим більше, що погода від сьогодні міняється і буде прохолодніше вже. Не буде такої жари. Так, ще мені треба два місця перевірити і потім на зібрання. Дивіться, друзі, яку я красу знайшов. Жаль тільки, що треба вже йти додому. Ще, можливо, би я пошукав і знайшов. Але він гарний і, як усі, хробочливий. А я не буду показувати, який він хробочливий. Ви все рівно знаєте, нехай залишиться він у вас у, в очах гарний такий грибочок. Ну що, друзі, погрибали я півтора, півтори годинки, нагрибалив десять грибочків. Більше часу немає. Пройти в мене є справи. Якщо б ще побігав з годинку, може ще б десять знайшов. Грибочок, як кажуть, нема куди правди діти. Хробочливий, так як перші гриби в червні чи в кінці травня.
Але це ті, що довго росли. А зараз, якщо йти через день у ліс, вони будуть хробочливі, але такі, що можна їх скористати. Ну, можна сказати, для мене це перша серйозна грибалка, тому що я більше чотирьох не знаходив, а це десять штук за півтора години. Можна сказати, сезон іде в рух, гримить, захмарилось. Як правило, на день, як кажуть у народі, свята неділя, на святу неділю йде дощ у нас. Може піде дощик, температура з понеділка понизиться, буде більш комфортно для грибів. І тоді піде вже справжній рух. А за все дякую Богові, вам благословінь і всього самого найкращого. Дивіться відео, насолоджуйтеся природою.